Альона, а розкажи, який ти результат отримала по продукції Forever?
М, Спочатку я до цього відносилася скептично. Е, А по...
Можу голосніше говорити.
Да. <laughs> А потім все-таки мене партнер мій Наташа о, якби уговорила, каже, купи хоч баночку соку, е, попробуй, побачиш.
Да. Да.
Е, Якщо, ну, не буде змін, то, каже, можна е, все це якби здати, е, отримати кошти, що, каже, тут нічого мін- мінуса ти ніякого як, не втрачаєш.
Да, назад. Нічого не втрачаєш, да.
Да. Е, Ну, е, я випила баночку і дивлюсь, що є якісь результати.
Да.
Потім я е, до неї звернулася, щоб вона мені допомогла. А що ж далі мені пити? Вона, з- вона звернулася до е, лікаря, е, до лі...
Да. Да, нутриціолога нашого, да?
е, да, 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 да. Да, вона сказала пробіотик випити, потім е, е, поля зелені і, і ще, а, і прополюс, золотий прополюс, антибіотик, природній антибіотик, я зараз на нього молюся.
Угу. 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 Да. Да.
І я побачила через місяців два-три, побачила результати.
А які результати ти побачила? Як в тебе було до, з якою проблемою ти звернулася, і як ти її вирішила?
У мене було е, розлад шлунку, Е, потім я звернулася до гастроентеролога, вона мені поставила е, е, цей, ні, е, панкреатит, е, подразнення е, киш...
Угу. Гастрит? Панкреатит? Кишківника?
Да, да, да.
Ага.
Подра... Я здала аналізи, е, по аналізах е, якби все було в межах норми, але е, ну, була проблема.
Да.
Вона мені на дві неділі назначила лікування, антибіотики, там, е, кишечну флору восстанавливати.
Угу.
Все це я пропила, але я дивлюсь, що результату немає. Потім я звернулася ще до одного лікаря, е, зробили УЗІ, знов е, там е, назначила лікування, я по- почала пропивати, ну, якось трошечки був якісь е, зміни, але, ну, це не для мого організму було не природньо.
Угу. Угу.
А потім зустріла Наташу, Наташа мені порадила Forever, почала ж е, використовувати Forever, і за місяців два-три я вже себе е, на п'ятдесят відсотків свій організм е, налаштувала.
Так, супер.
А потім, а потім, ну, пройшло півроку, поки я оце повністю себе,
Да. Але ж до того ти скільки лікувалася в традиційній медицині?
ой, та лікувала все.
Менш, не менше, ніж півроку, да?
Не менше, да, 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 да.
І результату не було. А тут півроку з натуральними продуктами, і ти отримала крутий результат.
Да. Я дуже задоволена, Боже, яка я щаслива, що я зустріла Наташу і вона мені допомогла.
Клас.
Я задоволена, я дуже задоволена.